Головна рекомендація — це перед початком роботи, якщо залишили генератор з весни і він стояв, не працював, першим ділом це злити стару бензину, відкрутити кранік, витягнути шланг, спустити стару бензину. Відповідно, з карбюратора зливається бензина, яка є в відстойнику. Відкручуються задні болти, в карбюраторі стоять. Я наявно на прикладі карбюратора покажу. Це є болт відстойника, звідки зливається бензин. Його відкрутили, стара бензина вся витікає. Його закрутити, поставити на місце, залити свіжої бензини, провірити уровень масла. Тому що масло, коли ви відкручуєте пробку, коли відкручуєте пробку піддона, не дивитися по щупу, а масло завжди має бути на різьбі, куди закручується пробка. Провірити уровень масла, завести його. Якщо він завівся, пропрацює 5-10 хвилин, подивитися на масло. Якщо масло вже не мінялося тривалий час, воно темне, бажано замінити його на свіже. І працювати.